Як вступити в громаду літопису українського народу? Для цього вам потрібно загуглити ось arch.ua. Ви це набираєте в пошукач. В пошукач, то гуглити, чи будь-який інший пошукач, набираєте arch.ua, бачите літопис українського народу і бачите отаку сторінку. Ось. То ви попали вірно. Надалі ви нижче спускаєтесь, нижче. І ось є для вступу в літопис українського народу потрібно долучитись до лав «Взаємодія», номер картки організації, розмір внеску і так далі. Тобто вам на Viber телефона, який там вказаний, вам треба відправити платіжку. Раз. Надалі своє фото, взяли телефон, себе сфотографували і відправили фото. Два. Розгорнули свідоцтво за народження, сфотографували його, відправили три. Надалі. Написали свою прописку, по якій ви прописані. Три. І це вже 4, так? І відправляєте свій номер телефону, як вас звуть, для зв'язку. Всі ці дані викладаються у вас в кабінеті виборця. Тобто на вас відкривається сайт. Тобто літопис українського народу — це є сайт сайтів. І на кожну людину відкривається його особистий кабінет в вигляді його сайту. Він відкривається вручну. Для безпеки, для того, щоб не було там DOS-атак і так далі. Тобто літопис українського народу — це є взаємодія між діяльністю громадської організації, яка це проводить офіційно, згідно діючого законодавства, і гроші попадають на рахунок організації, а не комусь в кишеню. І можуть витрачені бути виключно на статутні цілі. Надалі, програмне забезпечення, яке теж є частиною діяльності цієї громадської організації, прописано в статуті, яке займається візуалізацією об'єднання, і ви можете, коли долучаєтесь сюди, ви можете спілкуватися і бути учасником зборів, які проводяться раз в тиждень. І маєте слово на цих зборах. Тобто ви можете поставити любе питання на відкрите голосування, яке буде проведено протоколом. Тобто в нас нема лідерів, в нас є всі рівні, рівними нас робить Конституція України, той публічний договор, який викладений в літописі, з попередніми вимогами системи референдумів. Їх 5. І цей вступний внесок Використовується банківська система для підрахунку і ідентифікації виборців. Тобто нема різниці. У вас ID-картка чи паспорт, ці дані всі залишаються в банку. Тобто ми публікуємо виключно публічні дані. Це набагато відрізняється від персональних даних. Тобто ми викладаємо ту інформацію, яку ми знаємо за депутатів. Тобто скільки в нас людей в літописі, на кожного відкрит онлайн-офіс, де він заявляє, що він людина, що він громадянин Республіки Україна, власник території держави України. Тобто ви заявляєте за свій статус, де ви не погоджуєтесь з тими преступними діями, які були скоєні стосовно нас всіх з 1991 року. Тобто, зрозуміло, ви гуглите, бачите номер телефона, сплачуєте зі своєї картки платіжку, і ця платіжка буде дорівнювати бюлетню. Але коли ви приймаєте участь при таємному голосуванні, ви визнаєте себе на 5 років рабом. Тобто ви погоджуєтесь з усіма тими законами, тими інструкціями, тими постановами, що приймуть за вас депутати місцевої, обласної, Верховної Ради і президентом. Зрозуміли, так? Тобто ви на платформі викладений публічний договір, уважно ознайомтесь, і попередні вимоги референдуму, згідно яких ви відзиваєте всі свої попередні мандати довіри офіційно. І це вашу свідому дію бачить весь світ. Тобто таким чином ми згуртуємося в громаду, і ця платіжка є вашим голосом, який стверджує, то, що ви відізвали свої попередні мандати довіри і вклали його в цю громаду. І ми віднині голосуємо відкрито, виключно, як і ті депутати, які живуть людьми. Відмовляємося від свого статусу публічно, що ми фізичні особи, і є носіями Конституції. Тобто для нас головний закон на території України – це є Конституція України. І ми всі являємося його носіями цього закону. Це точно так же, як ви стали, наприклад, автомобілістом, так, ви здали на права, але для того вам треба було вивчити ті правила дорожнього руху і завжди їх виконувати. Надалі вам треба було купити машину, її заправляти, їздити, так, навчитися керувати тою машиною, так. Те ж саме і тут. Якщо ми заявляємо, що ми власники території держави, то ми відповідно до цього статусу повинні діяти, що ми, якщо ми люди, то ми повинні жити і діяти людьми, а не так, що ми сказали, що я людина, І пішов тоді в стойло до баранів і живеш як баран, розумієш? Тобто людину складають його вчинки. Тому і збираємося ми раз в тиждень. І головний закон у нас є заборона на брехню. Тобто на тих зборах, коли ми збираємося раз в тиждень кожну неділю, ми один одному не брешемо. Це наш закон. І головне — це бути присутнім на цих зборах, бо якщо ми не проявляємо повагу один до одного і нас нема на зборах, то про яке написання законів і державотворення взагалі може йти річ? Тобто ми хочемо жити людьми серед людей, в статусі людей, а не фізичних осіб, недієздатних осіб, якими нас зробила ця система. Вони примусили нас це зробити, розумієте? Бо це все було на державному рівні, і ми жодного шансу не могли протистояти цьому. Нас просто надурили і не пояснили цього. І ці юристи, ці адвокати, ви їх питайте, чому вони вам не пояснили там значення того ідентифікаційного коду, значення розуміння фізичної особи і значення участі в таємному голосуванні, де ми дійсно на 5 років визнаємо себе недієздатними людьми. Тому 6 разів ми проходили таку процедуру, і до нас відношення як до товару, як до біомаси. Розумієте, якщо ви з цим погоджуєтесь, то ви нічого не робіть і доживайте своє життя, як ви вважаєте за потрібним. Якщо ж ви хочете це змінити і вас хвилює майбутнє ваших дітей, ваша спадщина, то ми всі заявляємо, де наші гроші з 91-го року, і ми не згодні з цим статусом, в якому ми опинилися завдяки злочинним діям тих людей, які були серед влади, розумієте? Тобто в кожного злочина є його прізвище і фамілія. Тому попередні вимоги референдуму я вам зараз зачитаю, ви з ними погоджуєтесь. Як долучатися, я вам теж пояснив. І так, попередні вимоги системи референдумів. Перше. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Згодні? Доєднуйтесь. Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто ми заявляємо і питаємо, де наші гроші з 91-го року виконання 95 статті Конституції, 5 статті Конституції, 13 статті Конституції, 142 статті Конституції і так далі. Третє. Прапор держави України жовто-блакитний. Жовтий колір зверху. Завершити створення Державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права, заявляю. Четверте. То, що від нас відлякують всі ці правозахисні організації, всі партії. Це заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і їх майна. І п'яте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність. Тобто ті гроші, на які пограбували всіх наших батьків, бабусь і дідусей. Тобто, якщо ми згуртуємося в один народ, то в нас буде можливість вижити.